Колону росіян поперли на штурм і спробували похитнути лінію фронту, але їх підірвала ракета. Бійці Збройних сил України побачили перед собою шалену кількість техніки рашистів. Танки повискакували перед ними разом із броньованими машинами, звідки намагалися десантуватися натовпи ворожої піхоти. Окупанти наступали на кількох ділянках фронту, і ситуація була майже критичною. Але раптом на рашистів впала вибухівка, і їх рознесло на місці. Як це відбулося? Дивимось у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Курахівському напрямку, як ніколи, спекотно. Група окупантів виїхала на прорив позицій українських бійців. На опублікованому відео видно, що рашисти використали близько восьми одиниць техніки і десантні групи. Бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади разом із двісті сьомим батальйоном територіальної оборони успішно зірвали спробу прориву окупантів. На цих кадрах ви можете побачити, як наші захисники за допомогою дронів відслідкували колону РФ і слідом накрили їхню техніку потужним артилерійським вогнем. Б М П яскраво спалили ракета, інші ж були знищені не менш ефектно. А саме Б Т Р, мотоцикли та безпілотники, які коригували наступ солдатів Р Ф. Всі вони вибухнули та розлетілися на шматки серед поля. Якщо ж говорити про так званих штурмовиків окупантів, то на відео видно, що вони, як зазвичай, розбіглися у посадках. Ну і за старою традицією бійці Збройних сил України скидами із дронів відправили їх всіх на концерт Кобзона, а кількох ворогів вдалося наздогнати та ліквідувати у стрілецьких боях. Тож, у підсумку рашисти провалили штурм, втративши при цьому три Б М П, три Б Т Р, було також розтрощено і мотоцикли. Після цього група інших окупантів намагалася прорвати українську оборону на тому ж Курахівському напрямку, але все закінчилося знищенням великої кількості ворожої техніки і виведенням зі строю майже сімдесяти ворогів, із яких половину назавжди. Тож армія окупантів кинула в атаку п'ятдесят сім одиниць бронетехніки, щоб прорвати оборону таврійських десантників на Курахівському напрямку. Проте масований рашистський штурм знову зазнав фіаско. Рашисти упродовж одного наступу задіяли десять танків, сорок сім бойових броньованих машин із піхотою, десять мотоциклів та один багі. При цьому спочатку на штурм виїхали три бойові машини піхоти із десантом та під прикриттям одного танка. На світлинах можна побачити, що рашистський танк одразу підірвався на мінах, а одну Б М П із повним боєкомплектом уразив український оператор Еф Пі Ві-дрона. Влучання у боєкомплект спричинило детонацію і машину розірвало на частини. Водночас інші дві бронемашини рашистів зупинили наступ та залишили поле бою. Потім українські десантники почали ліквідовувати окупантів із підбитих машин за допомогою ударних дронів. На відео видно блискучу бойову роботу українських артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів, героїчної піхоти.
Попри шалену кількість ворожої техніки, усі намагання ворога вкотре були помножені на нуль. У ході бою наші воїни вразили дванадцять бойових броньованих машин, вісім рашистських танків, дев'ять мотобайків та багі. Ліквідовано при цьому тридцять шість окупантів, ще тридцять два трьохсоті, йдеться у дописі під відео сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Варто зазначити, що рашистське командування вже тривалий час намагається захопити позиції сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади у районі села Костянтинівка та Парасковіївка. Але, як бачимо, всі ці намагання рашистів безрезультативні. Ну, до слова, нещодавно десантники бригади розбили одну із наймасштабніших за весь час штурмових груп окупантів, що намагалися прорвати оборону поблизу Курахового. Тоді до штурму окупанти одночасно залучили близько двох сотень піхотинців, одинадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин із десантом та одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». Попри подібні штурми, десантники продовжують тримати позиції поблизу села Костянтинівка, що на Донеччині. Наразі це селище майже повністю стерте у важких боях. Ну а тим часом воїни з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на Покровському напрямку завадили противнику здійснити масований штурм на Красногорівку. Для штурму окупанти застосовували значну кількість броньованої техніки, безпілотників та живої сили. Внаслідок потужної вогневої роботи та вправним діям наших захисників рашисти втратили тридцять дев'ять одиниць бронетехніки та двадцять вісім Б П Л А різного типу. Ще двісті шість окупантів відправилися на концерт Кобзона. Вихідні пройшли дарма, але для рашистів. Якби окупанти не старалися штурмувати, проте бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, як справжні хижаки, відстоюють свій дім. Отож, підрозділами бригади було знищено та пошкоджено рашистської техніки, а саме тридцять дев'ять одиниць техніки. Танк Т сімдесят два, Б М П, М Т Л Б та інші, та двадцять вісім одиниць Б П Л А різного типу, сюди ж і «Ланцет», і «Мавік», і Еф Пі Ві. Ну і як бонус, степові хижаки ліквідували двісті шість одиниць особового складу противника. Ідеться у дописі до відео. На цих кадрах ви можете побачити роботу батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади на Донеччині. Цього разу противник вирішив штурмувати позиції українських бійців за допомогою великої колони техніки та піхоти. Оператори дронів, недовго думаючи, відслідкували, прицілились і накрили всю цю штурмову групу потужним вогнем, внаслідок якого танки, Б М П і інша техніка почала вибухати прямо посеред дороги. Ті окупанти, які намагалися втекти полями, були успішно знайдені та ліквідовані, тож наступ ворога зупинено. Тим часом стало відомо, що на околиці Урожайного в Донецькій області нашими бійцями було ліквідовано групу рашистських піхотинців. Солдати армії Р Ф намагалися заховатися в окопах, кущах та за деревами, але від прицільних камер операторів дронів не зміг заховатися ніхто.
Тож скидами із літальних апаратів було ліквідовано чималу кількість особового складу противника. Ну а далі давайте поговоримо про те, що, не дивлячись на шалені втрати, солдати армії Р Ф намагаються нанести максимальні пошкодження забудові, щоб полегшити штурмові дії у Торецьку. Адже, як повідомили аналітики Deep State, наразі тривають бої на підступах до Торецька, а саме у Залізному та Північному. Рашисти продовжують насичувати живою силою приватну та багатоквартирну забудову у цих населених пунктах. Найближчим часом ворог зосередить основні сили для захоплення териконів шахти імені Артема та шахти Північна. Надалі вже спробує зайти в саме місто, а контроль над відвалами дасть значну перевагу, йдеться у повідомленні. Зазначається, що наразі по самому Торецьку б'є ворожа артилерія та каби. Ворог намагається нанести максимальні пошкодження забудові, щоб полегшити штурмові дії. Початок битви за Торецьк є питанням найближчого часу. На жаль, поки немає успішного рецепту, як протистояти такій кількості піхоти без втрат позицій, заявляють аналітики. Також зазначається, що після окупації Залізного окупанти можуть спробувати ударити в тил нашому угрупуванню у Нью-Йорку. Це не тільки погіршить умови для оборони селища, а й поставить під загрозу оточення сили, які перебувають східніше, попереджають у Deep State. Водночас, за словами командира взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади молодшого лейтенанта Станіслава Краснова, рашисти роблять ставку на прорив лінії оборони на торецькому напрямку, підтягують туди резерви і не тільки піхотні. Вже накопичена величезна кількість артилерії, також активно працює авіація. Десятки кабів щодня скидаються і по позиціях оборони, і по тилу, по логістичних позиціях. Краснов зазначив, втрати у армії Р Ф величезні – сотні двохсотих та трьохсотих на день. Утім, потік штурмових груп не зменшується, він стабільно великий. За інформацією військового, окупанти використовують велику кількість зеків у П В К, які здійснюють на напрямку штурми, і велику кількість примусово мобілізованих із окупованих територій Донеччини і Луганщини. Окупанти зовсім не шкодують їх, витрачають як патрони, якісь снаряди для артилерії. На жаль, така ситуація стається, додав він. Окрім цього, окупаційні війська Р Ф ведуть найзапекліші наступи у районі стратегічно важливого міста Покровська у Донецькій області. Воно розташоване на головній дорозі, яка служить маршрутом постачання інших утримуваних Україною форпостів, таких як Часів Яр і Костянтинівка в Донецькій області. При цьому варто зазначити, що після загострення ситуації на Гуляйпільському напрямку і втрати техніки окупанти більше не робили спроб штурмувати українські позиції. І про це сказав речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. Він зазначив, що позавчора ворог намагався атакувати на цьому напрямку українські позиції з використанням двох танків та багі та ще деякою технікою і трохи більшими групами, ніж зазвичай. Цитую.
Це сталося після тривалої паузи, коли цей напрямок був відсутній у новинах, бо там не відбулося ніяких штурмових дій. Стежимо, що буде далі. Але вчора на цьому напрямку не відбувалося жодних ворожих активностей. Можливо, рашисти отримали по заслугах і вчора в атаку на Гуляйпільському напрямку не ходили, зазначив Лиховій. Він повідомив, що ворог мав втрати в техніці. Говорячи про ситуацію на Запорізькому напрямку, Лиховій підкреслив, що озвучена інформація про наявність на цьому напрямку дев'яносто тисяч рашистів не свідчить про те, що відбулося накопичення, і зараз противник перейде у наступ. Він додав, що ця цифра залишається сталою тривалий час. Це не свідчить про те, що ворог різко накопичив там кількісний склад для того, щоб почати якісь штурмові дії більшими масивами, ніж це було раніше. Різких змін у складі положення та характері дії військ противника не відбулося. Ознак формування наступального угрупування не виявлено. Це те, що стосується операційної зони оперативного угрупування військ Таврія. Херсонська та Запорізька області, по яких проходить лінія фронту, підсумував військовий. Я вам вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки з приводу тих новин, які я вам розповіла. До зустрічі в наступних випусках. Продовжуйте вірити в перемогу українського війська, адже все буде Україна. Слава Україні!